Добрий день, літня обрізка абрикосу. Цього року абрикос нас не порадував, все вимерзло, але обрізати приходиться. Робимо легеньку обрізочку, те, що йде всередину, отакі тоненькі гілячки, зверніть увагу, тільки працюю тільки з секатором, так як літня обрізка, дерево у нас не спить. Дерево відчуває кожен зріз. І ми це робимо тільки виключно для того, щоб трошки освітлити крону, трошки полегшити нам роботу, основне, роботу надалі. Зараз легенько прибрали, кілька абрикосів пройдемо. Дивіться, і все, все. Ми просто, літня обрізка, просто пробіглися і прибрали тільки що саме більше нам заважає. Тому що для дерева це стрес, дерево ми ріжемо по-живому. Операція без анестезії, це жорстко. Ми просто для чого робимо, щоб трошки більше дерево ще розвантажити, трошки. І ріжемо молоді гілки, які йдуть весною, ховаються всередину або десь одна одну перекриває. Тому за дуже короткий термін можна обрізати купу дерев. Ми просто пробілися, просто глянули, роздивилися, кілька гілочок прибрали, дві абрикоси є. Йдемо далі. Ось прибираємо, всередину пішла. Трошечки, трошечки розбираємо. Всередину прибрали, прибрали. Ось теж забрали. Ось у нас гілочка на гілочку. Цікавий варіант, ні, все-таки нижній приберемо. Так. Далі ось у нас заважає також гілка на гілку пішла. Ми зараз не сильно думаємо, можна сюди ближче. Не сильно думаємо про схему. Ну, вона у нас е, приблизно на схемі є зараз. А наша задача трошки прибрати крону, розвантажити. Третій абрикос. В принципі, ну давайте ще це подивимося. Ось отакий варіант, наприклад. Ось пішло, ось гілочка пішла, ця е, пішла на зовнішню сторону, а це що всередину поприбирали, ці тройнички нам не треба. Дивимося, ось дивіться, ще один тройничок раз. Ця, що йде назовні. Лишилося, ці дві прибрали. Все, розвантажили, розвернули. Основний принцип. Далі дивіться. Пройшли все, що ззаду. Максимально виводимо сюди. Також і тут. Ось гілочка, можна сюди? Дивіться, одна на одну заходить. Прибрали.
Ця нікому не заважає, цю можна трошки прикоротити, щоб вони одні не заважали. І ось у нас знизу тут молоднячок. Молоднячок стараємося залишати, цю і цю залишаємо, це йде всередину, крони загусто прибрали. Все дуже просто, дуже швидко. Пройшлись, обрізали і не тикаємо, не цикаємо, бо я спробував трошки більше обрізати, рост притупляється. Тому наша задача зробити малесеньку косметику. Якщо ви не обріжете, не буде літньої обрізки. Нічого страшного, це невелика помилка. Це просто ми трошки полегшуємо свою працю надалі. Все, що я хотів сказати сьогодні вам по абрикосу, по літній обрізці. Бажаю вам всього доброго, бажаю гарного врожаю, не такий, як цього року на абрикосах, що все померзло, нічого, геть не спробував ні одної абрикоски. Але будемо надіятися на краще, будемо оптимістами, тому всього вам доброго. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.